Всім доброго вечора. Мене звуть Ніколаєва Наталія, я консультант з харчування вже 9 років. Отримала колись сама неймовірний результат, мінус 35 кілограмів зайвих. Я отримала гарний результат, коли покращила своє самопочуття завдяки своєму консультанту, завдяки продуктам компанії Herbalife. Я змогла вже з чоловіком проїхати на велосипеді за 2 дні 240 кілометрів і взагалі вести активний здоровий спосіб життя. Аня у нас вже схудла в марафонах стрункості на 10 кілограмів.
Меня зовут Аня, мне 43 года. С продуктами Herbalife я познакомилась здесь 9 месяцев назад. На тот момент на фоне стресса, на фоне войны я набрала 85 килограмм. Мое оперированное сердечко давало о себе знать все больше и больше. Постоянные головные боли, одышка и лишний вес, конечно. Я пробовала многие диеты, голодовки даже. Вес уходил, но и возвращался, еще больше возвращался. За первый марафон я скинула 3 килограмма и 3 400 я скинула за 10 дней. На работе тоже заметили, что я выгляжу намного лучше, вес уходит, и даже нету той одышки, я на четвертый этаж поднимаюсь без одышки.
Що ще? Я розумію, що там ситуація з серцем не дуже здорова.
Ну, вес Килограмм, вот вес была 85, сейчас 70 килограмм. Кожа лица даже стала намного свежее. У меня были прыщи, которые, ну, были где-то год и больше. Они ушли, даже папиллома наша и те очистились, нету их.
Клас.
Я очень довольна и думаю продолжать <laughs> дальше.
Звісно, ми ж дбаємо.
И другим людям, которые вижу, что им необходимо просто попробовать.
Угу. Супер. Так і є, ми ділимося з тими людьми, яких ми любимо, хочемо допомогти. Так, тому що іноді ти знаєш, що ти бачиш людину і не можеш просто пройти повз, так? Тому що ти знаєш, як їй допомогти, але головне, щоб вона тебе почула. Правильно?
Да, и поняла <laughs> еще.
Угу, зрозуміла, так. Дякую, Аня, дякую, дуже класний результат.
Мене звуть Алла, мені 60 років. Я пробовала очень много диет. Я сбрасывала, считала калории, там взвешивала каждый кусочек всего. Я скинула и набрала немножко больше, чем скинула. Потом я вообще никакие диеты, уже боялась той диеты, думаю. И тут Конечно, я через Facebook встретила Наташу Николаеву, вот это наша Наташенька.
Вот это.
Я почему-то доверилась, не знаю почему, потому что, наверное, уже было безысходное положение, мне было тяжело ходить, я уже ходила с палочкой, честно хочу сказать. Где-то выходила, где люди без палочки, но дома я ходила с палочкой, потому что мне тяжело было ходить, и я боялась подскользнуться, если сырая погода, то было сложно. Я доверилась, я начала продукцию потреблять, я скинула 15 килограмм, я счастлива, я нахожу на спортивные какие-то девочки там у нас организовывают, и прекрасно себя чувствую, и иду к своей цели.
Класна історія, ви вдвох такі зворушливі. Сім'я – це головне, так?
Вітаю всіх, добрий вечір. <clears throat> Я колись 4 роки тому прийшла до Наташі в клуб і прийшла з тою ціллю, щоб я хотіла знизити вагу. І вона мені не тільки зовнішнє дошкуляла, а ще і погіршилось моє самопочуття. В мене боліла і спина, в мене були проблеми з травневою системою, в мене боліла голова. І тому я вже не мала чим це позбутися, бо я теж перепробувала все, що могла. А я ще працюю і працюю на людях. Мені хотілося виглядати і одягнути ту сукню, яка би мені личила, а не так, щоб прикрити ці всі <laughs> негаразди, які вже на твоєму тілі, ну, утворюються, жінки про це знають. І я почала свій процес схуднення. Я теж проходила марафони стрункості, так як і присутні тут. Я перепробувала всі продукти, все, приходило розуміння, як і що. За перший місяць я знизила вагу на 3 кілограми, і тоді я вже зрозуміла, що тільки це мені допоможе, і та спільнота, в якої я знаходилась, ці тренування, круг знайомих, який в мене на тоді з'явився, мій персональний консультант Наташа. І ми всі ці були настільки одною сім'єю, і всі бажали так же, як і я, щоб я це отримала і мала такий результат. За 6 місяців я скинула 14 кілограмів, дуже задоволена, а головне, в мене покращилось моє самопочуття, тому що я взагалі була спортивною такою жінкою, але з важкими тими кілограмами і з тими проблемами зі спиною я стала вважати, що мені, ну, це вже важко. І я тоді, коли перші Були такі, я приїжджала після роботи на дачі, я дуже була розбита, я взагалі не знала, як з собою що робити, <laughs> як собі допомогти. В мене дуже боліла спина. І от з цим всім разом і робота над своїм харчуванням, над своїм тілом, і взагалі тренування привели до того, що я стала більш енергійною, більш веселою, задоволеною життям, і подобатися стала собі. І вже тоді я зрозуміла, що я не тільки собі можу допомагати, а й своїм близьким. Головною моєю метою було ще допомогти найближчим моїм людям, це моєму чоловікові. Він теж підтримав мене, не одразу, <laughs> але підтримав і теж почав зі мною приймати ці продукти. Він знизив свою вагу, утримує, так же, як і я, вже більше 3 років утримує свою вагу. Воно йому допомогло, що він дуже зараз почуває себе краще, бо в нього була важка проблема зі здоров'ям, йому робили операцію на суглобі, заміну іскусственного суглобу робили, і оці продукти теж йому допомогли в цьому, і те, що було скинута вага. Це я на тому. Мої дочки мене підтримали, вони теж, моя старша донька, яка вже третю дитину народила, вона теж після кожних пологів в неї, ну, як у кожної жінки, трошки набиралась вага, і вона вже знизити її не могла за допомогою просто харчуватись, а потрібна була допомога розписати її харчування, додати наші продукти, і їй це дуже допомогло, і вітаміни допомогли відновитися, кальцій, бо це, ну, дитина ж забирає і кальцій, і вітаміни, і годування груддю теж. Тому розпочалось моє навчання, і я вже в мене є своя команда. Я дуже задоволена, дуже вдячна своєму консультанту, всій програмі, продуктам компанії. Мені всі продукти дуже подобаються, і косметика, і продукти.
Що відрізняє, так, наші програми, наші марафони? Це, звісно, у нас немає голодних людей в марафоні. Якщо людина не доїдає, консультант їй скаже: ну-ну-ну, <laughs> будемо з тобою щось робити, щоб ти не ходила голодна. Це немає фізичних навантажень, якщо ви не хочете, але ви можете отримати результат. І у нас є записані онлайн тренування, які ви можете взяти для себе і займатися.
Дуже просто виконується, тому що продукти готуються, у нас є все для перекусів, все для сніданків, вечер. У нас є також і томатний суп дуже корисний, і протеїнова кава, дуже багато продуктів, і це дуже зручно. Величезна кількість результатів учасників минулих марафонів, тому що марафони ми ведемо вже декілька років, і нам дуже важливі ваші результати. По-перше, для мене, як для консультанта, кожний результат – це моя репутація. Так? І я дуже її підтримую, тому що велика команда, і тому що я дуже люблю всіх своїх клієнтів, і я просто получаю насолоду від того, коли ви отримаєте результат, коли ви змінюєтесь. І так кожний консультант. Він дуже радіє, коли його клієнт отримує гарний результат. Тож, коли ви починаєте працювати, ви не самі. І до того, як ви отримаєте бажаний результат, ви будете зі своїм консультантом. Це цілодобова майже підтримка. Так, дівчата? Використання збалансованої програми. Я хочу представити наступну нашу дівчину Яну Харюк. Це не просто вже дівчина, яка прийшла отримувати результат. Ми з нею майже з самого початку, да, Яна, я запросила тебе на свій день народження в клуб. Ось, і ми вже гарні подруги. Завдяки Herbalife з'являються і нові друзі, так сталося. Яночка, розкажи, будь ласка, про свій результат. І ти теж вже майже там 9 років теж використовуєш продукти. Чому? Чому ти їх досі використовуєш? Ось, розкажи, будь ласка.
Всем добрый вечер. Меня зовут Яна, мне 35 лет. Меня пригласила Наташа. Так получилось, что она пришла ко мне на маникюр.
Угу.
Ну и как бы я такой вежливый человек, сразу, конечно же, вопрос, а чем ты занимаешься по жизни? Ну, то есть мы в школе пересекались, когда дети там на родительских собраниях.
Угу.
Ну, я говорю, чем ты занимаешься? Она говорит, так, да я как бы вот тут похудела на 12 килограмм уже, там что-то вроде бы 12 было, если я не ошибаюсь. Я консультант по питанию. Я такая, ой, как интересно, она, хочешь и ты там прийти, посмотреть, как там, что у тебя внутри происходит?
Угу.
Я говорю, да, конечно, пошли. Я вообще не понимала, куда я иду, <laughs> зачем я иду. Ну, пригласили, я иду.
Довірилась.
<laughs> Да. Пригласили, я иду. Ну, как бы я пришла в тот момент в клуб, я, в принципе, в своей голове не имела понимания, то, что сильного понимания, то есть, но я до конца пазл не складывала о том, что мой вес влияет на мое самочувствие.
Угу.
Как бы я пришла в клуб, и у меня было очень сильно воспаление на лице, у меня были прыщи очень сильно, у меня были проблемы с желудком.
Наверное, всю мою жизнь, сколько я себя помню, то есть это постоянные какие-то диеты, правильное питание должно было быть, с которого, конечно же, я не знала, что можно приготовить, когда тебе назначают какую-то диету, и ты не знаешь, ну, врач говорит, а ты не понимаешь, что он от тебя вообще хочет, какую диету. Ну, то есть ты думаешь, что тебе вообще ничего нельзя есть. Вот. Ну и головные боли сопровождали меня, в принципе, ну, тоже больше, ну, вот все мое время, да, и когда мне объяснили, как работает наш организм, как связаны все вот эти вот наши клеточки, как это все на что реагирует, на наше состояние, постепенно я вот начала видеть результат не только по весу, да, вот на тот момент показано на фото минус 7 килограмм, но я также еще увидела, что у меня улучшилась кожа лица, я увидела, что, оказывается, у меня перестала болеть голова. Оказывается, что я не боюсь того, что придет весна или осень, и у меня начнутся сезонные боли в желудке. То есть, знаете, когда переходишь с одних на другие продукты, начинается болеть желудок. И я обратила внимание, оказывается, я не боюсь уже этого. Вот. И, конечно же, в школе я всегда была освобождена от физкультуры. Мое состояние здоровья никогда мне не позволяло заниматься спортом. В клубе мы начали ездить на велосипедах, то есть тренировки постоянные. И когда вот у Наташи клуб до карантина был в Павлограде, я и там тоже проводила тренировки, и физические активные тренировки, и йогу тоже проводила. То есть как бы мое тело могло позволить мне то, что мне не давалось даже когда я была ребенком, потому что мне, ну, никак я не могла этого делать. Ну, в принципе, почему все это время я ем продукты? Потому что я понимаю, что до того момента, как я пришла в клуб Herbalife, я испытала на себе много разных компаний, много видов витамин из разных компаний. И на данный момент я понимаю, что в Herbalife самые качественные продукты и самая большая линейка, которая вообще представлена на рынке. То есть для себя я вообще не вижу никакой замены этим продуктам вообще. Вся моя семья, мои двое детей на протяжении этих 8 лет мы всегда витамины и коктейль на завтрак у нас это даже не обсуждается. То есть без этого день просто не начинается. Это то, что должно быть номер один в нашей жизни. Мы можем не купить себе какие-то носки классные, но мы купим себе коктейль, потому что это должно быть в нашем доме. Если мы хотим жить, если мы хотим радоваться каждому дню, а не думать о том, что вот в каком настроении и состоянии я проснусь, такой и будет у меня сегодня день. Нет, я знаю, что я проснусь в прекрасном самочувствии, и я знаю, что будет мой день самый прекрасный.
И я знаю, что у меня будут силы на то, чтобы от самого утра и до самого вечера быть в прекрасном настроении, с большим запасом энергии, моей энергии, которая дана мне от моего рождения. Но вот почему-то где-то она потерялась.
Мгм.
Вот. И я знаю, что эта энергия меня будет сопровождать мой целый день, и я знаю, что продукты мне помогают в этом. И, то есть алоэ, коктейль, витамины, чай, и еще раз чай, <laughs> и <laughs> лифтов. То есть без этого никак.
Мгм.
Именно так.
Класно, спасибо. А пам'ятаєш вчора, коли я шукала твою фото, <laughs> я кажу: "Яна, що тобі піджаті такі губи на першому фото?"
Да.
Вона каже: "Я живот втягую".
Да, я там живот пыталась втянуть, но я же фотографировалась, я хотела быть красивой, но что-то пошло не так.
А що ти казала про оцю коленку, казала там на фото?
Да, я обратила внимание, что на моем фотографии после даже, если присмотреться, там видно, что у меня в районе колена на этой фотографии есть бородавка.
Що було? Мгм.
Эту бородавку я сколько себя помню, вот она, мне кажется, она у меня лет с 5, наверное, была. Я ходила, мне ее выжигали много раз, она у меня не проходила. То есть это был, знаете, как мой такой сигнальчик зашлаковки моего организма. И она у меня сама по себе отпала, наверное, где-то через год или через полтора. Я просто помню, что я иду по улице, и мне в штанине что-то закололо. Я такая думаю, не поняла. Ну, я так потрусила штанину и пошла дальше.
Мгм.
Прихожу домой, я смотрю, у меня нет бородавки. Она просто сама отсохла и отпала.
Тобто потрібен час для того, щоб тіло почистилось, правильно?
Да. Да.
Дякую тобі, дорогенька, дякую за твою історію. Звісно, ми підходимо вже до, нарешті, результатів нашого марафону. В цьому марафоні у нас було дві команди, і які отримали гарні результати. І, звісно, ви просто можете дивитися на оці маленькі результати за 10 днів, але ж це робота вже не перша. Ось, наприклад, тут у нас Валентина є, яка за цей марафон кіло 200 скинула, а взагалі за півтора місяця вона вже 7 кілограмів скинула, при тому, що в неї невелика вага була стартова. Ось, але сьогодні я ось хочу Аллу привітати, молодець, за цей марафон майже 2,6% від своєї ваги скинула. Це дуже класно, ми вас вітаємо. Можна в чаті привітати, можна поставити свої реакції. Давайте будемо не зажимати, радіти один за одного. Ось. І ще одна є у нас лідерка, переможець кола. Це Таня Шаманська. Я її бачила сьогодні. Таня, ви тут є?
Дуже класний результат, мінус 3,2 кілограми, майже 3% від стартової маси тіла. Може, Таня щось пише? А, на жаль, в транспорті. Зрозуміла. Таня у нас в першому марафоні почала отримувати класний результат, і ми рухаємося далі. Напевне, є гарна мрія, і вже бачите себе, своє відображення в дзеркалі, коли отримаєте свою комфортну вагу і представляєте, як взагалі зміниться ваше життя, коли ви будете класно почуватися, класно виглядати і бути задоволеною у всьому собою. У вас буде енергія, у вас буде сили, і це буде неймовірно. Тож, дівчата, ну неважливо, перемогли ви чи не перемогли. Кожного разу, коли ви щось робите для себе, ви перемагаєте себе. І це найголовніше, ви перемагаєте себе для себе найкращої. Тож давайте ми з вами будемо рухатися далі і привітаємо капітанів нашого марафону стрункості, так? Це Олена Бондаренко, Алла Криванич і я, куратор цього марафону. У нас є місця, і хто наступний буде капітаном і збере свою команду. Це така гарна гра. Ми граємо в марафон, ми кожного дня там вибираємо лідера дня. Ось ми разом з вами тут зараз радіємо за кожного, хто отримує результати, хто прийняв рішення і рухається разом зі своїм консультантом. Якщо ви придбали продукти і ви самі собі там щось робите, але, можливо, ви якісь допускаєте помилки, і це нічого не змінить в вашому життю. Паночки самі про себе не кажуть. Тому обов'язково для цього компанія і працює таким чином, що у кожної людини з кожною програмою йде персональний консультант, який дарує вам результат. Ми не продаємо баночки, ми продаємо результати. Тож у вас є така можливість, користуйтеся, беріть і користуйтеся, не проходьте повз, і це дуже важливо для вас насамперед, щоб отримати результат. Що потрібно всім зробити після цієї зустрічі? Як ви подивитесь, хтось буде в запису дивитись, хтось зараз онлайн з нами радіє. Що потрібно зробити після зустрічі? Подякувати людині, яка вас запросила або дала цей запис, записатися на той проєкт клубу, який вирішить саме вашу задачу. Не всім же худнути потрібно, правильно?
Можливо, ви бажаєте просто підтягнути тіло своє, можливо, самопочуття покращити, або взагалі вам цікаво навчитися стати консультантом, капітаном своєї команди, отримувати прибутки від онлайн-діяльності, тому що у нас є повна система навчання від нуля і просто необмежена, немає криші. <laughs> Тому ви можете заробляти стільки, наскільки ви здатні працювати, скажімо так. Це доходи не обмежені, вони можуть бути обмежені лише в вашій голові. Тож я всім вам дякую за сьогоднішні збори наші, за сьогоднішнє наше свято. І краще спробувати і мати досвід, ніж продовжувати йти старим шляхом, який привів до хвороб, до поганого самопочуття, стану та зайвої ваги. А раптом вам сподобається, ви ж не знаєте, якщо не спробували. Правильно? Я вам всім дуже дякую за увагу. Я думаю, ми зустрінемось на наступному параді зірок після наступного нашого марафону стрункості. Дякую всім за увагу. Па-па-па-па.